В Україні навіть розвіданих запасів приблизно більше 1,5 трильйони кубометрів. Що таке розвідані запаси? Люба країна світу, яка має якісь корисні копалини, веде геологічну розвідку, даби не купувати десь за кордоном. І в радянські часи, ви пам'ятаєте, Україна добувала 80 мільярдів кубометрів газу. Практично на українському газу існувала вся європейська частина Радянського Союзу, ну, поки там в Тюмені не знайшли тюменський газ. І 4 наші соціалістичних, як то кажуть, побратима у Східній Європі. І тоді була дуже добре поставлена геологічна розвідка і так далі, тому подібне. І це 1,5 трильйони з гаком, це дані ще тих 80-х років минулого століття, бо з приходом Кравчука, мародера Кравчука і мародера Кучми, всі ті дані були вкрадені, заховані під три замки. І хоча я впевнений, розвідка далі йшла, і підтверджених запасів у нас не півтора, а значно більше трильйонів кубів. Зараз це проявляється, вже видно, це очевидно. І коли, <clears throat> світова практика каже одне: якщо є, наприклад, потенційних, підтверджених запасів 1,5 трильйони кубометрів, то кожного року видобувається в середньому 10% від підтверджених запасів, тобто 150 мільярдів кубів. Тому, люди, не вірте нікому, що в нас добувається 14 мільярдів кубів. Простий приклад. Добувається тих же самих 150, що найменше, але всі вони по українських трубах ідуть в Європу. Ну, до війни вони йшли по контрактах «Газпрому», це всі знають, а грошики отримували наші президенти. Недаремно була така фраза, така розхожа: «Всі наші президенти сидять на російській трубі». Але і труба була українська, і газ був український. Маленький тільки штрих скажу. Коли ось ця вже остання влада наша прийшла до влади, і призначили Чернишов, по-моєму, хлопця з того Ліги сміху, головою нафтовидобування, ми вдруг оказалось, що нам не треба купувати ніде газ, бо в нас його повно. А скільки скважин зараз, скільки мільйонників, то я все знаю, але довго-довго перечисляти, дам хлопцям хоч щось сказати. Дякую.